Всім привіт! Зараз я хочу показати вам свого монстра, оскільки я його зняла для того, щоб полити. І мені задавали питання, як я з ним справляюся. Отак знімаю, знімаю його з гачка один раз на місяць, може раз на два тижні. Ну, як згадаю, то так і зніму. Знімаю його з гачка. Він висить у мене в зимовому саду, вологість там зовсім невисока. Висить прямо під скляною стелею, отже, там йому дуже холодно. Я так розумію, коли буває мороз мінус п'ятнадцять, то йому там... <laughs> Я б не хотіла на його місці бути вночі. Але він тримається. І от зараз я його зняла для того, щоб полити. Принес, приношу на кухню, ставлю таку решітку. У мене велика оця штука, решітка з плити. На, на решітку ставлю всю цю споруду. Раніше я його замочувала е, в цьому, в мисці. Десь влітку навіть інколи забувала і на годину, для того, щоб дров'янячки, які знаходяться під ним, вони промокли і насотали в себе води, вологи. А зараз просто з душика отакого відкриваю і теплою водичкою проливаю, щоб насотало. Потім все це виключаю. Воно стікає і йде на своє місце в зимовий сад, жити далі. Що знаходиться під його, так ска-, так сказати, умовним корінням, бо я цього коріння жодного разу не бачила і підозрюю, що там його і нема. Я його пересаджувала вже декілька разів, він росте і підростає, і для противаги я весь раз, весь час збільшувала йому основу. Отже, це вже третя його основа, і я так думаю, що остання, більше я не зможу зробити. Так він і буде на ній висіти до кінця свого життя. І ця основа, я бачила, що в ботанічних садах для нього роблять такі дошки просто. І навіть не дошки, а дошки, які мають таку впуклу форму, щоб трошечки всередину підкласти дошки з бортиками, чотири сторони обмежені бортиками, і підкладають трошечки туди мха чи чогось, на що, за що він буде причеплений, щоб це щось тримало якийсь час вологу. У мене такого не було. Я взяла простіше, купила цей горщик підвісне кашпо для петуній, сурфіній в Епіцентрі. Знизу у нього кокосова, з ним продається така підкладка.
Вона мені, можна її замінити чимось, може якоюсь ганчіркою, але ну, у мене була, то я підклала. Вона е, виконує лише одну функцію, щоб ніщо не сипалось з, з цієї решітки, щоб тримати всю цю субстанцію. А вона складається з дровинячок, великих шматків вугілля. Вугілля я купую в магазинах, воно мені подобається. Вугілля для мангалів. Великі шматки теж великі, тому щоб не сипалися. Мох. У мене мох з лісу, сфагнум, сфагнум у нас не росте, а той, що продається в епіцентрі, його, мені здається, тільки викинути можна. Він сиплеться і перетворюється на труху. Отже, мох звичайний, а далі ем, воно примотане до цього горщика дротами металевими. Ось. І леска, як вона в українською, волосяниця, волосяницею, але вона тут уже ніякої ролі не грає, тому що така маса серйозна, то тут дроти потрібні. Основна частина рослини неприваблива. Оце тіло рослини, отаке листя кругле. Від нього все залежить. Зараз навесні буде наростати новий такий листочок з центру рослини. Центр знаходиться десь ось тут. Я не знаю, як це науково називається, але ось тут буде починатися ріст нової такої кругленької частини. Це основне. А це все, оці прибамбаси, роги самі, це просто такий прикрашаючий елемент, не більше. Якщо якийсь ріг підсохне, з цього нічого страшного не вийде. Можна його зрізати під корінець і все. Виросте новий, досить швидко. Воно вкрито таким пушком, такий волохатий павучок виходить. Тому я не бризкаю ніколи цю рослину по листю. Якщо побризкати, нічого страшного не вийде, але просто не бризкаю і все. І воно нормально. Промочую тільки оцю субстанцію, яка в горщику. Так, що ще? Зараз воно, ця, весь цей горщик стече вниз, десь за годинку і за півгодинки, і я повішу його на місце. На гачок в зимовий сад. Що ще можна сказати про цю рослинку? Я жодного разу ніколи її не підживлювала. Ну так, не підживлювала, прочитала, що не треба, то я її не підживлюю.
Я так розумію, що це чистий епіфіт, який прикріплюється корінням до дерева, і з дерева він нічого не тягне, а тягне з повітря вологу і ті речовини, які йому потрібні. Отже, що ж я його буду підживлювати, якщо я не знаю як, щоб не наробити гірше. Я бачила е, у американців, що вони чіпляють його на дошку на сонячну част-, сонячну частину дома, на стіну. І воно там живе круглий рік. Мабуть, в тих краях, мені попалось відео з тих країв, де немає зими. І тому воно там не обгорає. Я свій винесу на, на повітря, але винесу і посаджу, і підвішу в тій частині сада, де взагалі е, жодного променя сонця не буде протягом дня. Навіть ввечері, тому що я одного разу повісила е, під дерево там, де з'являється сонце, після п'ятої години вечора, і все одно всі ці роги згоріли. Тому що вони, живучи вдома, не звикли, не звикли взагалі до чистих сонячних променів. Ну, це особливість моєї такої рослини, нашого підходу до них. Ну і все, власно кажучи. Але я підвішу його так, щоб його промивало і поливало влітку дощем, бо він це любить. Щоб не тріпало його вітром, тому що поламає всі ці роги. Отже, це буде затишне місце і місце, яке, куди попадає дощ. Ну і все, мабуть, що можна розказати про цього монстрика. Подумайте, чи треба він вам таке, така рослина. Вона красива, вона екзотична, вона дикунська. Вона росте досить довго. Цій рослині вже рочків п'ять. Це з перших, які я купувала в магазині. І він був досить таким чахликом невмирущим. І одна така штучка стирчала з горщика в уцінці, і я його забрала. Думаю, ну помре, то помре, а він не так просто з ним і розстатися. Він вдячний за будь-яку увагу. Отже, якщо у вас є десь місце під стелею, підвішуйте, буде вам така радість круглий рік. Всім пока-пока. Дякую за увагу.